Сьогодні ми передали хоч на два батальйони 150 дронів ФПВ, тепловізійний бінокль, багато-багато всього, що було узгоджено.
Ми сьогодні отримали допомогу від наших друзів з Оболоні, від Оболонської РДА, від підписників телеграм-каналу «Блискавка». Отримали FPV-дрони, отримали наземну станцію, систему радіоелектронної боротьби,
Окопний РЕБ, який він от конче необхідний на позиціях. Це дуже корисна штука. Це ось збоку стоїть станція, вона буде занесена на позицію, і на позиції вона буде працювати як прикриття для нашого особового складу.
там скоби, плівки, біноклі, енергетики я вам бачив. Тобто, ну, ті речі, які необхідні для нашого підрозділу для виконання поставлених бойових завдань.
Я вважаю наші батальйони територіальної оборони взірцем для всієї країни. І наша 112-та бригада і на рівні комбатів, і на рівні рядового складу, на рівні сержантського складу. Там є друзі, є люди, якими я просто захоплююсь. Хочеться просто приїхати, потиснути руку і сказати, що ми з вами і будемо робити все, що можемо для того, щоб ви вистояли.
Це саме те, що нам необхідно.
Для того, щоб ми сьогодні до вас доїхали, це насправді робота великої команди і оболонських освітян, небайдужих людей, соціально відповідального бізнесу. Ми особисто також багато чого там з власних ресурсів включалися, тому що ми розуміємо, що люди втомлені, але хто вважає за потрібно допомагати, той це продовжує робити. Тому я всіх закликаю насправді допомагати, тому що наші батальйони оболонські на сьогоднішній день на найважчих рубежах оборони, тому що зараз багато уваги до Харкова, але головна ціль ворога – це Донецька область, тому треба тим, хто її захищає, нашим оболонцям, друзям, киянам максимально допомагати і розуміти, що це головний пріоритет.
Ми дуже вдячні всій громаді Оболоні, підписникам телеграм-каналу «Блискавка». Дякуємо вам ще раз. Слава Україні!